Почали перший раз ми шукати вже для себе і для покупки. Тому можу сказати, що от, собі, Да.
Покупки собі чи покупку?
Ми завдяки цьому і почали вникати. І це ми з дружиною. Це щось типу було: а давай купимо квартиру, а давай.
Скільки тобі було років?
22, 23, щось таке.
І ви вирішили купити собі, і паралельно ти зрозумів, що це є ніша, в якій можна розвиватися.
Ні, просто дуже багато досвіду в цьому набралися, поки самі вибирали. То, що ми всю Варшаву переїздили, вибирали класний об'єкт. А потім якби дуже багато розмов з забудовниками було. Потім ми друзям допомагали так само, потім ми в кредитах розібралися в кожному банку, що, як, з різними дораціями працювали. І після цього ми вже поняли, що ми ніфіга собі вже, знаєш, знаємо. А ну це той рівень, коли ти там перший раз сів за руль, і ти вже типа, а я гонщик, знаєш, оце. <laughs> І чим могли, там десь щось підказували знайомим і так далі, так далі. І потрошки вже так воно затягнуло, і ми зрозуміли, що в цілому це класна ніша. Якщо ми говоримо про посередництво, де ти працюєш ріелтором, в цілому, да, перші твої клієнти — це твоя там родина, друзі, якісь знайомі, однокласники, і з цього починається там одна-дві продажі в рік, потім на наступний рік 5-6 продажів, а потім вже ти нормально там ідеш по 20-30 продажів в рік вже з третього року. Да? І ти вже в цілому можеш сам на себе так працювати. Якщо ми говоримо про якусь структуровану компанію і в цілому про бізнес як бізнес, то я думаю, що розраховуй на 200 тисяч євро в місяць, вибач, в місяць, в рік, інвестицій просто в навчання і в рекламу, просто щоб в тебе були клієнти.
Окей, 200 в рік ти витрачаєш на рекламу і на навчання, вже не говорячи про інші операційні витрати. Я думаю, там ще стільки ж.
От, ні, вони справді невеликі. Тобто саме основне — це там зжирає офіс і реклама. Це з офісом мається на увазі, так. А в цілому якісь такі інші оплати, типу там CRM і так далі, воно вже так багато не коштує.
Ну,